Колись ми йшли шляхом розробки продукту, послуги, тим, що ми просто придумали собі якісь функції, придумали якісь задачі, які будто ми можемо вирішувати їх для клієнта. Ми собі прописали там портрет цього клієнта, портрет задач, які ми вирішуємо, і погнали. Але це не працює, це провал. <laughs> А що працює? Подивіться, працює принцип зворотнього зв'язку. Тобто, коли ти йдеш в ринок, не кажеш йому, що йому робити, а коли ти йдеш в ринок і питаєш в нього, що тобі треба, ринок тобі говорить конкретні задачі, конкретні вимоги, конкретні потреби, конкретні питання озвучує. І ти вже готуєш продукт під ці конкретні проблеми, під ці конкретні питання, і ти їх вирішуєш. Тобто ти таким чином заробляєш якісь кошти для себе, для бізнесу, для команди. Так це працює. І на основі цього зворотнього зв'язку будується продукт, будується команда, будується бізнес. І так, ну, весь час постійно. Питаєш, робиш, питаєш, робиш, питаєш, робиш. І тільки таким чином можна зробити, я думаю, класний продукт для свого клієнта сегментованого. І тоді воно буде працювати. Бо якщо ти не знаєш, що треба клієнту, і йдеш в ринок, пропонуєш все підряд, це не спрацює, це дорога в нікуди. Тому що тебе просто не хватить можливостей, не хватить ресурсів, часу і людей для того, щоб реалізувати всі ті потреби, які ти хочеш зробити для когось. Краще спитати, що треба, зробити менше, але воно буде цінним і воно буде високооплачуваним для тебе і для команди. Ось це працює, ось це про успіх, це про шлях якоїсь здорової взаємодії.